Доброго дня, шановні колеги і партнери. Я Олена Мойзріст, експерт з продукції компанії Джерелія. І сьогодні ми поговоримо про засоби для двох перших етапів нашої нової серії SKIN Lab Brilliance для освітлення і вирівнювання і біооптимізації тону шкіри. Перший засіб і перший же етап при використанні щоденному і вранці, і ввечері – це очищувальний гель для вмивання з ефектом вирівнювання тону обличчя. І як ми і говоримо, говорили, говоримо і будемо говорити про всю нашу серію SKIN Lab Brilliance, що вона впливає саме на вирівнювання, освітлення взагалі тону шкіри не тільки гіперпігментації, але й почервонінь, забруднених пор і так далі, і так далі. І має і зволожуючий ефект, і омолоджуючий ефект, тобто весь, крім того, що вона впливає на вирівнювання тону шкіри, вона повністю доглядає за шкірою. Вам не потрібні якісь ще додаткові засоби. І ми бачимо у складі гелю для вмивання, ми вже бачимо, для освітлення в нас є корень солодки, це листя мучниці, це арбутин, це азелаїнова кислота, ферулова кислота, це те, що діє безпосередньо на освітлення. Ми маємо для зволоження сечовину, ми маємо пантенол для заспокоєння і листя шавлі для заспокоєння. Азелаїнова кислота впливає і на гіперпігментацію, і на механізми почервонінь, да? І ніацинамід і кофеїн, які також впливають саме на судинні компоненти виникнення почервонінь. Так? Дуже м'яка, дуже лагідна, дуже ніжна пінка, не містить СЛС, СЛЕС. Всі миючі компоненти мають засновані на сировині натурального походження. Хотіла сказати, рослини, не всі рослинні, бо изначально все одне рослинне, бо там цукрові і кокосові пави. Без СЛС, СЛС, все дуже м'яко діє, при цьому чудово, чудово очищає, очищає і від забруднень, і від легкого макіяжу, і дуже добре очищує пори, бо в нас, окрім цих миючих компонентів, да, в нас там є саліцилова кислота, яка дуже добре очищує пори.
І підтримує оптимальну зволоженість шкіри. Очищає пори, я вже сказала, не тільки миючими компонентами, але й там саліцилова кислота. Вона допомагає тому, щоб не попереджає появу якихось прищиків, да, на шкірі, почервонінь, там, запалень і так далі. Розблоковує ці пори і, я вже сказала, попереджає появу прищиків і чорних цяток. Так? Вже на початковому етапі, вже на етапі очищення ми починаємо вирівнювати і освітлювати тон шкіри. Ми починаємо працювати над зменшенням гіперпігментації. Ми працюємо над тим, щоб розсмоктувати якісь загальні почервоніння, застійні червоні плями, плями постакне, і зменшувати запалення, і підтримувати, і благотворно добре впливати на місцевий кровообіг і стан капілярів. Так? Тобто вже ми так підходимо дуже комплексно, мультивекторно і активно. Так? <coughs> Основні переваги цього засобу. VEGAN formula. Ну, всі в цій лінійці, всі формули – це VEGAN формули. Не містять тваринних компонентів і не тестувалися на тваринах. Дуже приємний, легкий цитрусовий аромат має гель. Формула на, я вже сказала, на м'яких миючих компонентах натурального походження, на кокосових цукрових без СЛС. Містить комплекс кислот, містить азелаїнову, саліцилову і ферулову кислоту. В формулі немає комедогенних компонентів, тобто тих, які провокують появу прищів і чорних цяток. Навпаки, ми з цим боремося. Да? І законсервована комплексним зеленим консервантом, який має сертифікат ЕКОЦЕРТ. Так? Коли кому ми рекомендуємо? Підходить для будь-якого типу шкіри. І зверніть увагу, що гель для очищення – це один той засіб цієї серії, який, по-перше, можна і під час вагітності, і під час лактації, бо засіб змивний. І це той засіб, який ми можемо рекомендувати навіть і підліткам. Да? Бо коли є акне, постакне, пігментація, плями постакне червоні, цей засіб ми можемо рекомендувати до нього дітям або жінкам під час вагітності і лактації. Ми вже додаємо з Юнік там сироватку з азелаїновою кислотою і так далі. Але гель цей для вмивання можна і починаючи з підліткового віку, і можна під час вагітності та лактації.
Наносимо на долоні, натискаємо на механізм і на долоні спінюємо в долонях, наносимо на шкіру обличчя, масажуємо, оминаючи шкіру навколо очей, і змиваємо теплою водою. Використовуємо вранці і ввечері. Вранці просто вмиваємося з ним, ввечері, особливо, якщо є якийсь легкий макіяж, бо легкий макіяж він безумовно гель змиє, очистить, то там трошки більше часу, да, одну-дві хвилиночки ми масажуємо з ним шкіру з тим, щоб проемульгувало, ось вимовила, проемульгувало і розчинити, щоб жирові компоненти і забруднень, і макіяжу, якщо на шкірі є макіяж. Тобто ввечері трошки довше вмиваємося, так скажу, швидше буде. Трошки довше, одну-дві хвилинки масажуємо, потім його змиваємо. Так? І другий засіб, і це ж другий же етап при використанні серії, це тонік для освітлення та рівного тону шкіри. Якщо ви побачите, подивитесь на екрані, в презентації, активні компоненти там ті ж самі, що і у складі гелю для очищення. Для того, щоб ми на цих етапах перших вже підтримували, запускали, вони доповнюють друг друга і працюють комплексно, продовжуючи цю дію. Там далі в інших продуктах будуть вже інші пропрацювати компоненти. Тут ці два етапи, вони мають однакові компоненти активні. Теж для освітлення, очищення, очищення пор, впливу на судинні механізми і для того прибрати, щоб і почервоніння, і якісь подразнення, запалення, чорні цятки і очищувати пори. Так? Як діє тонік? Він працює над тим, щоб освітлювати існуючі пігментні плями різного походження, і одразу працює над тим, щоб попереджати появу нових, бо він впливає і на ці механізми. Ми говорили раніше про те, що клітини, які виробляють пігмент меланін, вони відносяться і до шкіри, і до нервової системи. І нервові ці клітини, вони, тобто нам для того, щоб попередити появу пігментації і почервонінь, нам потрібно заспокоїти ці клітини, тобто прояви стресу на шкірі, ми все теж над цим працюємо.
Тонік, відповідно, він прибирає тьмяність, усуває цей втомлений тьмяний вигляд обличчя, шкіри, працює над тим, щоб зменшити оце пігментне ряботіння, цю бриж, да? Вирівняти, зробити не просто світлим, світлим і рівним тон шкіри. Да? Бо ми говорили про те, що ті освітлюючі серії, що присутні на ринку, да? Ну добре, прибрали пігментацію, а людина при цьому, наприклад, схильна до куперозу, до почервонінь, ну а це все залишилося. Тут ми працюємо комплексно і прибираємо все, що може порушити оцей красивий, рівний, гладкий тон обличчя і, до речі, рельєф. Так? Чудово очищає пори, візуально їх звужує, тонізує, насичує енергією, дає свіжість і дуже приємні відчуття, і дуже приємний, легкий, дуже зовсім аромат цитрусовий. Так? Основні переваги тоніку – це також VEGAN formula. Всюди, на всіх продуктах цієї серії ми будемо ставити, говорити, що VEGAN formula не містить тваринних компонентів тваринного походження і не тестувалася на тваринах. Має легкий приємний цитрусовий аромат, містить комплекс кислот також, азелеїнову, саліцилову, ферулову, тобто і на пігментацію, і щоб попередити появу прищиків, щоб попередити появу чорних цяток, щоб очистити пори від цього, бо саме саліцилова кислота, як жиророзчинна кислота, глибоко проникає саме тоді, пори очищає її. Не містить комедогенних компонентів, не провокує появу прищів, навпаки, бореться з ними і захищена комплексним зеленим консервантом, який має сертифікат ЕкоЦерт. Так. Що стосується рекомендацій, підходить для будь-якого типу шкіри. Але тут ми вже під час вагітності та лактації не рекомендуємо, бо через арбутин. Так? І з якого віку ми використовуємо, ми казали про те, що гель ми можемо навіть з підліткового віку. Всі інші засоби ми вже орієнтуємося на те, що з 20 років. Так? Але, як завжди, це достатньо орієнтовне. Тобто в деяких випадках ми можемо і з 18 дозволяти. З 20 вже можна взагалі спокійно, і 20, 30, 40, 50, 60 і так далі. Два варіанти, як завжди, використання. Або наносимо на ватний диск, просочуємо його тоніком і протираємо шкіру обличчя висхідними рухами від центра до периферії. Або, як я більше люблю, наносимо на з боку долоні на кінчики пальців і такими притискаючими рухами наносимо на шкіру обличчя. Використовуємо вранці і ввечері після очищення шкіри. Це другий етап і вранці, і ввечері. Так? І що входить, що ці компоненти, які входять і в гель для очищення, і в тонік, як вони працюють? Арбутин – це зараз дуже дієвий і безпечний при цьому, так, компонент, який впливає якраз на вироблення пігменту, значно знижує його вироблення і допомагає саме освітленню. Так? Він працює на ці механізми і сприяє освітленню пігментних плям і веснянок, і попереджає їх появу, нову повернення їх. Наша чудова, наша улюблениця, наша азелаїнова кислота. Бо дуже така, дуже робочий компонент. Він прекрасна ця кислота, вона працює і на освітлення пігментації, гіперпігментації, і вона ж працює на укріплення судин. Тобто азелаїнова кислота, вона може і має міститися і в продуктах, які проти куперозу, при розацеа, там, де чутлива дуже шкіра, там, де вона дуже реагує почервоніннями, там всюди використовується азелаїнова кислота, така робоча лошадка, конячка, як і ніацинамід, про який ми далі поговоримо. І має ще чудовий протизапальний ефект, і також допомагає очистити ці заблоковані пори. І ферулова кислота, яка сильний антиоксидант, яка має чудову просто омолоджуючу дію, протизапальну дію, мінімізує наслідки впливу ультрафіолету і <coughs> також впливає на освітлення пігментних плям тим, що якраз блокує цей фермент, який прискорює утворення меланіну. Так? І три екстракти, які теж дуже розповсюджені, їх дія, їх підтверджена, що вони дуже добре працюють якраз саме на освітлення. Це екстракт солодки лакриці, ефективний освітлюючий, відбілюючий навіть компонент, але і чудовий має протизапальну дію. Це екстракт шавлії, тонізуючий, загоюючий, зволожуючий. Тут там ще й сечовина, ви пам'ятаєте, да, що вона в нас зволожує, а депантенол у нас ще заспокоює. Тобто вони працюють таким комплексом подразнення, пошкодження, і також він Бореться з передчасним старінням шкіри і регулює також вироблення пігменту меланіну. Тобто вони всі працюють і на освітлення, але ж ви бачите, що вони в кожного екстракту є ще й своя така фішечка, що він робить окрім освітлення. І, мабуть, найбільш відомий як дієвий компонент – це екстракт мучниці. В ньому є природній, да, арбутин і навіть гідрохінон, але він природній, він рослинний, він по-іншому працює, які пригнічують якраз виробництво цього пігменту меланіну і робить освітлюючий такий чудовий ефект, освітлюючу дію має і також знімає запалення, зменшує запалення, сприяє звуженню пор і прискорює якраз механізми загоєння, відновлення. Його ще, до речі, що стосується якраз мінімізації впливу ультрафіолету, то екстракт мучниці взагалі називають біохімічна парасолька, да, бо він якраз захищає і прибирає ці наслідки дії ультрафіолету. Ось такі, це в нас основна дія, це перші етапи, на яких ми вже починаємо дуже активно працювати. І те, що я ще раз скажу, біооптимізація тону шкіри, тому що ми впливаємо не агресивно, ми не порушуємо мікрофлору, ми навпаки працюємо в поєднанні з нею в такої суспільній праці. Так? Всі фізіологічні механізми, вся безпечність, все це є при активності праці цих засобів. Це перший етап очищення і другий етап тонізація. От такі два засоби, приємні, чудово сама виглядає упаковка, буде прикрасою нашого туалетного столику. Приємні у використанні і дієві, да, що головне, дієві, безпечні. Зустрічаємо, як завжди, користуємось, пропонуємо, розповідаємо і так далі, і так далі. Дякую за увагу. Всього найкращого, до побачення, всього доброго.